Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про пошук відомостей в інтернеті, розширений пошук, створення списків джерел і закладок. У навчальних цілях, у повсякденному житті часто доводиться здійснювати пошук інформації, наприклад, для підготовки реферату чи переглянути, якою ж погода буде завтра. Потрібна інформація може міститися на різних інтернет-сайтах. Як правильно організувати і здійснити пошук інформації в мережі інтернет і як з великої кількості знайденого матеріалу можна виокремити необхідний, про це та інше ми поговоримо сьогодні у відео. На сьогодні в інтернеті доступні декілька мільярдів веб-сайтів. Якщо адреса потрібної веб-сторінки відома, то для перегляду її вмісту потрібно в рядку адреси браузера ввести цю адресу, натиснути Enter та дочекатися завантаження веб-сторінки. Якщо ми знову ж таки натиснемо у рядку адрес, ми побачимо U R L-адресу повністю. Якщо ж користувачеві необхідно знайти деякі відомості з певної тематики, а адреса веб-сторінки невідома, то необхідно скористатися засобами пошуку. Пошукова система «Пошуковик» – це онлайн-служба, апаратно-програмний комплекс з веб-інтерфейсом, що надає можливість пошуку інформації в інтернеті. У просторіччі під пошуковою системою розуміють веб-сайт, на котрому розміщено інтерфейс системи. Програмною частиною пошукової системи є пошукова машина, комплекс програм, що забезпечує функціональність пошукової системи і зазвичай є комерційною таємницею компанії-розробника пошукової системи. До міжнародних пошукових систем відносять Google, Yahoo, AltaVista. Якщо розглядати українські пошукові системи, до них відносяться Meta, Укрнет, E U A, Online точка U A, Search точка com точка U A. Більшість пошукових систем шукає інформацію на сайтах всесвітньої павутини, але існують системи, які здатні шукати файли на еф ті пі-серверах, товари в інтернет-магазинах, інформацію у групах новин. Існують кілька моделей роботи пошукових систем. За популярністю використання варто виділити дві моделі – каталоги, довідники директорії та пошукові машини, або ж їх ще називають пошукові показчики.
Пошукові каталоги – це каталоги в дабл ю дабл ю дабл ю, тобто у всесвітній павутині, представляють систематизовану за тематичними розділами інформацію про сторінки в мережі. Звичайно, це багаторівнева класифікація посилань, побудована зверху вниз. По суті, пошукові каталоги є предметними каталогами, аналогічним бібліотечним каталогам. Вони являють собою набори посилань на сайти, організовані за змістовими властивостями. Каталоги можна назвати пошуковими деревами, тому що вони розгалужуються в міру уточнення теми. На основній сторінці пошукового каталогу знаходиться список великих тематичних категорій, наприклад, комп'ютери та інтернет. Кожен запис у списку – це гіперпосилання, за яким можна перейти до наступної сторінки пошукового каталогу, на якому дана тема представлена детальніше, наприклад, інформатика або програми. Продовжуючи вибір теми, можна дійти до останнього рівня списку конкретних веб-сторінок і далі серед них вибрати потрібні ресурси. Пошукові машини. Дуже часто виникає потреба в механізмі пошуку актуальної, унікальної, спеціальної інформації, що не охоплена і не може бути охоплена пошуковими каталогами. Для цього використовуються програмні засоби автоматичного пошуку. Задача пошукової машини – знайти кваліфікованому користувачеві будь-яку інформацію, якщо вона існує. При пошуку веб-ресурсів користувач складає запит на пошук за допомогою ключових слів. Пошукова система повинна знайти веб-сторінки, що відповідають запитові. У результаті користувач має одержати гіперпосилання і короткі відомості про знайдені ресурси, на підставі яких користувач може вибрати потрібні йому ресурси. Машини пошуку розрізняються мовами запиту, зонами пошуку, глибиною пошуку всередині документа, методами ранжування і пріоритетів. Тому застосування різних пошукових машин дає відповідно різні результати. Робота пошукових показчиків відбувається в такий спосіб. Пошукові роботи, їх ще називають хробаки, гусениці, краулери, не варто плутати їх з комп'ютерними вірусами. Це спеціальні програми цілодобово переглядають простір мережі і копіюють усі знайдені сторінки, переходять за гіперпосиланнями, знаходять нові документи, копіюють їх тощо. З таких сторінок складається спеціальна база даних, іменована показчиком. Завдяки цим індексним файлам запит клієнта може бути оброблений практично миттєво. Кожна пошукова система проводить індексацію за своїми алгоритмами, які, як вже було сказано, є комерційною таємницею. Принцип роботи пошукових показчиків заснований на ключових словах.
Ключові слова або пошуковий запит – це слова, фрази або набір символів, що відображають основну думку, які користувач інтернету вводить у спеціальне поле. Рядок пошуку з метою одержання інформації, що його цікавить. Запит обробляється пошуковою машиною, що знаходить у своїх базах дані адреси веб-ресурсів, у яких присутні ключові слова, і клієнтові видаються результати пошуку. Результати пошуку – це веб-сторінка, видана пошуковою системою як відповідь на запит користувача. Вона містить набір посилань на сторінки інтернету, що відповідають на думку алгоритму пошукової машини заданому запиту, релевантні йому. Така веб-сторінка називається ще результуючою. Перед видачею результатів відбувається ранжування результатів пошуку. Система визначає цінність кожної із знайдених ресурсів і сортує їх так, щоб найцінніші розташовувалися на початку списку. Для цього кожному ресурсу дається оцінка. Найціннішими вважаються сторінки, на яких ключові слова зустрічаються в заголовку сторінки, неодноразово повторюються в тексті. Як правило, при грамотно складеному запиті необхідну інформацію можна одержати, ознайомившись із декількома веб-сторінками, що займають перші позиції у видачі пошукової системи. Але найсучаснішим пошуковикам можна ставити запити у вигляді звичайного питання. Система сама розбереться, які слова і словосполучення є ключовими. Розглянемо декілька варіантів пошуку. Розпочнемо з простого. Простий пошук – це пошук за одним або кількома ключовими словами. Причому більш релевантним, безумовно, буде пошук за кількома словами, пов'язаними з шуканою темою. Наприклад, за запитом «казка» буде видано величезне число різноманітних гіперпосилань. Додавання одного чи двох ключових слів, наприклад, «українська народна казка», значно звузить область пошуку. При формуванні запиту кількість слів у групі не обмежується. При простому пошуку можливе використання засобів контекстного пошуку. Якщо ключові слова взяти в лапки, то пошукова система знайде документи, у яких дана фраза присутня дослівно. Так можна знайти цитату з художнього твору, наукової праці тощо. За допомогою розширеного пошуку можна звузити коло результатів для складних запитів. Наприклад, можна шукати сайти німецькою мовою, які оновлювалися за останні двадцять чотири години, або чорно-білий кліп-арт.
Це можна зробити двома способами. У вікні звичайного пошуку можна додати до запиту різні логічні оператори. Завдяки цьому сконструювати запит так, що будуть знайдені не тільки сайти на тему, яка вас цікавить, а й конкретні сторінки і навіть окремі документи. Приклад логічних операторів ви бачите на екрані. Другий спосіб – це перейти на сторінку розширеного пошуку. Важливо пам'ятати, що розширений пошук доступний не для всіх типів результатів. Отже, у пошуковій системі ми даємо пошуковий запит, наприклад, казка. Після того, як ми отримали результати, в верхньому правому куточку ми бачимо коліщатко. Щоб скористатися додатковими параметрами, ми натискаємо на нього. Після цього у нас з'являється панель «Швидкі налаштування», де ми обираємо розширений пошук. Праворуч можна побачити, як це зробити у полі простого пошуку за допомогою логічних операторів. Але у вікні розширеного пошуку ми бачимо три блоки. Перший блок на сторінці розширеного пошуку складається з чотирьох рядків для ведення пошукових запитів. Усі ці слова, точне слово або фразу, будь-яке з цих слів тощо. Наступний блок параметрів на сторінці розширеного пошуку регулює різні налаштування пошуку. Мова, регіон, останнє оновлення. І третій блок під словами «також можна» дозволяє шукати сторінки, подібні за змістом із зазначеною в рядку пошуку, або ж шукати сторінки, які посилаються на зазначену сторінку в рядку пошуку. Контекстний пошук дозволяє обрати ключові слова на веб-сторінці і, викликавши контекстне меню, скористатися пошуком Google. Також можна скористатися голосовим пошуком. Для цього у рядку пошуку натиснути на мікрофон. Після цього система в нас запитає, чи хочемо ми використовувати наш мікрофон, і ми маємо дозволити. Після чого ми можемо диктувати наш пошуковий запит. Якщо ж мікрофон не підключений до нашого пристрою, на жаль, ми не можемо скористатися голосовим пошуком. Також можна скористатися пошуком за зображенням. Для цього праворуч у рядку пошуку натискаємо «Пошук за зображенням», після чого ми маємо завантажити зображення або ж вставити посилання на зображення та здійснити пошук. Усі запити для пошукових систем умовно можна розділити на три типи. Інформаційні запити. Користувач шукає інформацію, не знаючи, на якому сайті вона буде перебувати, наприклад, властивості тканин. Навігаційні запити. Користувач попередньо шукає сайт, на якому повинна бути інформація, що його цікавить, наприклад, текстиль.
І транзакційні запити. Користувач у формулюванні запиту виражає готовність зробити якусь дію, наприклад, купити телевізор. При складанні запиту потрібно пам'ятати, робити запит точніше. Необхідно, щоб ключові слова в запиті найбільш точно і повно визначали інформацію, яка вам необхідна. Порядок слів у запиті не має значення. Не робіть пошук за одним словом. Використання кількох ключових слів дозволяє конкретизувати пошук, підвищити повноту й точність пошуку і, урешті-решт, заощадити час і гроші. Використовуйте синоніми. Якщо перелік знайдених сторінок занадто малий або не містить сторінок із необхідною інформацією, спробуйте змінити ключові слова в запиті. Доберіть до них синоніми. Наприклад, замість слів «курсовий проект» можна написати «курсова робота». При побудові запитів враховуйте можливість написання такого самого терміна латиницею або кирилицею. Визначте можливе місце знаходження необхідної інформації. Реферати або твори краще шукати на спеціалізованих сайтах, а літературні твори в електронних бібліотеках. Але можна скористатися й універсальними пошуковими ресурсами інтернету. При пошуку інформації з певного регіону – погода, робота, нерухомість, товари, послуги – зверніться до місцевих порталів. Перевіряйте орфографію. Якщо в результаті пошуку не було знайдено жодної сторінки або їх замало, то, можливо, була зроблена орфографічна помилка в написанні слів запиту. Не пишіть великими літерами. Для підвищення ефективності пошуку заголовні літери в запиті рекомендується використовувати тільки у власних іменах. Наприклад, місто Харків. Не використовуйте в запитах стоп-слова, прийменники, сполучники, частки, слова завдовжки менш ніж чотири літери. Вважається, що стоп-слова не мають значнєвого навантаження і уповільнюють пошук, тому просто не враховуються пошуковими системами під час обробки запиту. Наприклад, при запиті «Ми в Італії» будуть знайдені документи, які входить слово «Італія». Різні пошукові системи використовують різні алгоритми і механізми пошуку, по-різному оцінюють ступінь відповідності знайдених посилань запиту користувача. Спробуйте відправити той самий запит у різних пошукових системах. Також дуже зручно створювати списки джерел і закладок. Якщо ж ви знайшли ресурс, до якого ви захочете потім повертатися знову і знову, варто додати його до закладок. Для цього у рядку пошуку поруч з адресою даного ресурсу є зірочка. На неї потрібно натиснути, після чого з'явиться діалогове віконечко про те, що закладку додано. Але можна змінити назву закладки, також можна змінити розташування, де буде знаходитися дана закладка. І після цього потрібно натиснути кнопку «Готово».
Для того, щоб переглянути створену закладку, потрібно натиснути на три крапочки в верхньому правому куточку, після чого з'явиться список, де ми обираємо закладки, і ось тут ми бачимо закладку, яку щойно створили. Також ми можемо передбачити, що панель закладок буде в нас розташована під адресним рядочком. Друзі, сьогодні ми з вами поговорили про пошук відомостей в інтернеті, розширений пошук та створення списків джерел і закладок. Сподіваюся, що інформація була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!